Конкретно.
Для мене особисто це був давно очікуваний крок, тому що я давно мріяв про те, щоб в Україні була православна церковна юрисдикція, скажімо так, ну, церковна оця інституція, яка була би визнана світовим православ'ям і водночас була би не пов'язана з Москвою. Тобто канонічна альтернатива Московському патріархату, щоб була. І я ще після оранжевої та помаранчевої революції 2004 року писав листа патріарху Варфоломію, в якому викладав бажання от тоді, ну, своє, там, і коло своїх друзів, щоб, ну, Вселенський патріарх надав би можливість українцям, які хочуть бути у визнаній церкві. Проблема в чому була з Київським патріархатом, що їх не визнавали в світовому православ'ї от, до створення ПЦУ, аж до жовтня 2018 року, коли Вселенський патріарх тоді вже прийняв їхні апеляції. Ось, і тоді ну, це якби свою крапельку, скажімо, в це вніс, щоб Вселенський патріарх дав би можливість бути в Україні церкві, яка була б от законно визнана світовим православ'ям і водночас не підпорядкована Москві. І от коли нарешті це сталося в 2018 році, то для мене це був давно, давно бажаний, омріяний такий крок. Ну, це от у них є таке якесь нездорове ототожнення своєї юрисдикції з церквою з великої літери, що нібито, змінюючи юрисдикцію, ти зраджуєш церкві. Але ж, ну, ми хрещені, наприклад, не в ту чи іншу церкву, ми хрещені в конкретній, звісно, громаді, конкретним священником. Але ми приймаємо хрещення в церкву з великої літери, а не в ту чи іншу. Не там грецьку, чи російську, чи українську, чи там чи сербську, румунську, але в церкву як таку. Так само і священник, коли він рукополагається, то він не дає присягу бути вірним конкретній адміністрації, але він дає, ну, обіцянку таку, що він буде вірним церкві Христовій з великої літери, тобто яка проявляється в земній цій площині у вигляді різних організацій. Але змінити цю організацію, там одне підпорядкування на інше, одну адміністрацію на іншу, це не є, це не вихід із церкви. Це от наше, як ми організуємо тут ці принципи життя. Але чомусь так дійсно я це не раз бачу, що є таке от якесь, звідки воно береться таке ототожнення. А може воно береться тому, що якраз для УПЦ Московського патріархату притаманний такий ексклюзивізм, що тільки ми істинні.
От всі інші неправильні, тільки ми правильні. На цьому вони тримають багатьох людей саме якби страхом тим, що от якщо ти вийдеш, ти підеш кудись там, що там якби пустеля безблагодатна, там вже нічого нема, от є тільки у нас є благодать. По-різному. Шляхи ведуть як до Бога, різні шляхи людей ведуть, так само до служіння в церкві, та ще різні. Хтось приходить з юнацтва і після школи йде і отримує духовну освіту, богословську освіту. Для цього є в Україні декілька духовних шкіл. Це може бути, вона може називатися семінарія, вона може називатися академія. Деякі з них є акредитовані державою, тобто такі, які дають диплом державного зразка. Деякі з них це суто внутрішньо церковні навчальні заклади. Ну, тобто, після того, як ти отримаєш диплом державного зразка, зараз спеціальність богослов'я вже кілька років визнана в Україні як спеціальність 041 богослов'я, і можна отримати науковий ступінь відповідно до цієї галузі знань в цьому напрямку, і відповідно там викладати в університетах чи в ліцензійованих навчальних закладах. Якщо це суто внутрішня церковна освіта, то для служіння в церкві то цього достатньо. Таких освітніх закладів є декілька, є Київська православна богословська академія на Михайлівському монастирі, розташована в центрі Києва. Це центральний навчальний заклад Православної церкви України. Також є в регіонах декілька семінарій. Є Волинська академія богословська в Луцьку, є Львівська академія і Львівська семінарія. Є Дніпро, в місті Дніпро теж духовна семінарія. Так що так от регіональні школи теж дають певну освіту. Вчитися на бакалаврат, вчаться 4 роки, отримують ступінь бакалавра, потім ще 2 роки вчаться на магістратурі, і після цього ще є можливість, якщо бажання, ще 2 роки аспірантури. Оцим батюшкою вважається людина, коли вона отримала висвячення або рукоположення, тобто висвячення священне саме. Якщо немає підготовки вже бакалавра, то цього достатньо для того, ну, при наявності інших відповідних умов, тобто, ну, щоб людина мала певний досвід церковний, щоб людина була порядного життя, то вона може тоді вже полагатися. Тобто єпископ може положити таку людину. А зараз в Православній церкві України є така потреба в кадрах нових, бо є багато парафій, які перейшли з УПЦ Московського патріархату до ПЦУ без священників. От, і ну, якщо бачать кандидата такого, який гідний, того, який має таку перспективу, що може служити, дійсно стати священником і служити, то, звісно, так. Але, знаєте, ще потрібен і життєвий досвід певний.
Також для того, щоб бути висвяченим священний сан, потрібно, щоб людина визначилася, а молодій людині це не завжди просто ще визначитися в тому плані, який життєвий шлях вона обирає, чи одружуватися, чи йти в монахи, поскринатися в чернецтво. Адже одружуються до прийняття священного сану. Відповідно, людина має бути ще одружена, якщо вона планує одружитися, то це треба зробити до того. Не на випадковій кандидатурі. З часом це буває такий момент, який уповільнює процес. Там людина закінчила там 20, скільки, можливо, 22-23 роки вона вже закінчила духовну освіту, отримала диплом, але проходить ще кілька років, поки одружиться, і тільки тоді після того приймає священство. Існує певний і віковий ценз для входження в священний сан. Диякон 25 років, священник, пресвітер, священник 30 років і єпископ 35 років. Якщо людина має вже освіту повну, і якщо вона визначилася з там, чи вона одружується чи ні, то випускникам духовних шкіл такого вже, ну, на це час тебе затуляють очі. На це маю на увазі на ці, ну, тобто ці канони не враховують на практиці, якщо вже є освіта і є це визначення з тим, якби з цими. Інша специфіка цьому, якраз зараз в Україні запроваджуються навчальні саме такі курси, ну, навчальні певні такі, ну, курси з навчання капеланства, програми з навчання капеланства, це, зокрема, в університеті Шевченка вже стартував, така програма стартувала. Наскільки я знаю, планується в Могилянці таке робити. Наша Київська православна богословська академія, ну, як партнер бере участь в цих освітніх програмах. Але це все теж, тобто ми також от вчимось вчити в тому числі цього. Тобто це в процесі розробки, тому що дійсно з цим ми так масово не стикалися, хоча капеланство в нас почалося ще там з початку війни, ну, після 2014 року, але настільки ж масово це не було, як зараз, і такої масової потреби не було. Так що, звісно, це відрізняється. Відрізняється від просто там, ну, служіння священницького, звичайного, тому що тут, перш за все, від капелана очікують, щоб бути поруч, якби так от підтримувати, не стільки релігійний обряд робити саме, скільки от, ну, саме бути поруч і не місіонерствувати, не там притягувати в свою, скажімо, релігію, конфесію, віру чи організацію, а надавати підтримку всім. У одній частині можуть бути люди різних сповідувань, різних, ну, навіть отак, УПЦ і ПЦУ може бути. То задача капелана не ділити їх на те і те, а, ну, бути для всіх них капелан, незважаючи на те, хто там до якої церкви ходить. І це, от кажу, це відрізняється, це не психологічно відрізняється сильно від того, що. Ну.
Заперечувати можливість там служити українською мовою – це просто нісенітниця. З цим навіть, як ви знаєте, полемізувати не завжди хочеться, тому що це просто дурня, вибачте. І якщо людина так переконана, то ніякі аргументи на неї не подіють. Аргументів тут може бути декілька. Перше, від самого початку Євангеліє, правильно, грецькою мовою написано, Євангеліє зразу почалося як переклад. Бо Христос проповідував арамейською мовою, мовою, якою розмовляли тоді там на території провінції Римської Юдеї. Молився на івриті, біблійне Старозавіт, псалми там на івриті написані. Не всі там теж розуміли тоді, тобто іврит, арамейська близька, але відрізняється. Тож Христос проповідував зрозумілу мову арамейську. Євангеліє написані на грецькій мові, грецькою мовою. Такою мовою, якою розмовляла вся, це була культурна мова Римської імперії на той час, еллінізована. Причому Євангеліє написане таким грецьким діалектом койне, це простий, це не мова там поезії Гомера чи філософів, а це простий такий розмовний стиль мови. Далі, коли просвітителі слов'ян Кирил і Мефодій пішли на слов'янські землі проповідувати Слово Боже, то перше, що вони почали, це почали перекладати Євангеліє, перекладати богослужбові книги. Тоді деякі церковні діячі, особливо тоді це так склалося, що то західні церковні діячі, заперечували. Тобто вони їх критикували за це і намагалися примусити їх там зупинити цей переклад. Тому що існувало таке повір'я, що потім назвали тримовна єресь, що нібито можна молитися Богу і перекладати Святе Письмо, читати Святе Письмо тільки трьома мовами. Такими мовами, які були написані на хресті, коли Христа розіп'яли, там Пилат написав табличку, що це Ісус є Назорей, Ісус Назорей, цар юдейський. Написав трьома мовами – єврейською, грецькою і латиною. Офіційною мовою Римської імперії латиною, грецькою, як то всі розуміли, єврейською, бо це ж тут в Єрусалимі було. Ось, і от нібито тільки цими трьома мовами можна читати Біблію і молитися. От Кирил Мефодій переклали зрозумілі мови на той час. Церковнослов'янська мова – це мова створена спеціально, це для перекладу, я маю на увазі там певні конструкції є такі, які буквально з грецької перекладені. Так, щоб вона була максимально зрозуміла людям тої доби. Звісно, коли пройшло тепер від проповіді Кирила Мефодія до нас пройшло вже більше тисячі років, то мова змінилася, і для нас ця церковнослов'янська мова звучить як архаїчна, як така свого роду, така благочестива, ну, і в цьому є певна краса. Тобто це наша культурна спадщина, це наша і мовна спадщина, духовна спадщина. Ми від цього не відмовляємося, але водночас для проповіді Треба, щоб і Слово Боже, і такі основні, ну, певні такі важливі молитви звучали українською мовою, зрозумілою мовою. Бог всі мови розуміє. В Українській православній церкві Московського патріархату теж практикуються різні мови. Зокрема, на Буковині є багато парафій, які належать до УПЦ Московського патріархату з румунською мовою богослужіння. Давно, все цілком офіційно, все церковною владою дозволено. Існує таке, дійсно, така уява певною мірою, але якщо так розібратися, в церкві, в ієрархії так, церковних служінь існує три ступені. Це диякон, пресвітер і єпископ. Оце саме, коли рукополагають, хіротонія звершується, поставлений священний сан, існує три такі ступені. Диякон, пресвітер і єпископ. Все інше – це не є священний ступень, а це є різні так би, почесні звання свого роду. Тобто диякон, протодиякон може бути пресвітер, якого ще священник називає, може бути протоієрей, може бути архімандрит, може бути там ігумен, це вже монашеського що стосується. Так само і єпископ. Може бути єпископ, може бути архієпископ, може бути митрополит, може бути патріарх. Це все єпископи. І оці от різні такі от розроблена така вже градація оцих певних звань, воно дійсно в чомусь може нагадує військові звання. І це свого часу склалося ще в Російській імперії, коли відповідно була така табель рангів складена, якщо я помиляюсь, ну це після петровських часів, табель рангів. І тоді духовні звання якось їх прирівняли, ну, звання церковних ступенів, так, щоб вони якось відповідали цим званням в цій от табелі рангів. Це стосувалося і цивільних певних там ступенів, і військових. От, а взагалі, ото, що церква – це як армія, це вона, ну, деякі так вважають, але я не думаю, що це правильна асоціація, тому що в Євангелії церква – це більше як спільнота, така як родинна спільнота, як сім'я нашого Небесного Отця, як коло друзів, а не як коло, знаєте, а не як жорстка ієрархічна система, яку часто намагаються там деякі загнати і поставити християнство таким чином.
І так, і так, і фізично, і морально. Тут, я думаю, це всім відомо, так чи інакше. Ну, одна парафія може більше, друга парафія менше. Різні волонтерські такі якби речі. Тобто і там продукти збирають, передають. Дуже часто це парафії роблять. А буває, що проводяться збори певні на конкретне, там, на щось, там, от, ну, там, чи то на дрон, чи то на якусь амуніцію, чи на щось ще, чи на турнікети, наприклад, для лікування для поранених. Так само і така підтримка, коли буває, приходять люди, там, які звільнені, приходять посповідатися, або просто помолитися, або побути. Багато дружин приходять, чоловіки, яких знаходяться на фронті. Епохи, може, там трошки по-різному, різні там церкви, церковні спільноти по-різному це оцінювали. Ну, по-перше, дуже мало християн були і є такими от абсолютно пацифістами. Тобто такі, які казали, що воювати взагалі не можна ні в якому разі, брати зброю в жодному разі не можна, і якщо бути християнином, треба повністю від цього відмовитися від будь-якого застосування зброї. Це меншість. Традиційно все ж таки церкви, історично, церкви, в тому числі православна церква, ну або Вселенська, коли ще там до розколу, в першому тисячолітті, на західну, на католицьку православну, благословляли служіння військових як таке, яке служіння захисту. Служіння захисту. І тут треба розрізняти, на якому боці військовий бере участь у збройному конфлікті. Тобто, чи це армія, яка нападає, чи це армія, яка захищається. Так глобально. І звісно, що, розумієте, нема тої більше любові, каже Господь, хто покладе душу свою за ближнє свої. То військові віддають зараз своє життя за те, щоб люди могли далі жити, в тому числі, щоб церква могла служити. Тому числі. Так само в Новому Завіті ми дуже мало зустрічаємо щось про військових, але зустрічаємо. Є моменти в Новому Завіті, коли, наприклад, до Іоанна Хрестителя приходять воїни, Іоанн Хреститель їм дає настанови, він не каже їм: підіть, складіть зброю, перестаньте бути військовим. Він їх наставляє, щоб вони нікого не ображали, щоб вони задовольнялися своєю платнею, тобто, щоб вони не мародерствували, щоб нікого не кривдили. Тобто, певний є кодекс моральний, який мають дотримуватися військові. Так само римський сотник, який це голова певного загону 100 воїнів, в його підпорядкуванні окупаційна римська армія в Іудеї. Цей римський сотник один такий був, який, хоча він був окупантом, але він якось так приязно ставився до місцевого населення, до юдеїв, сам, може, був чимось так близький до віри в єдиного Бога і збудував синагогу навіть.
От, і Христос приходить і зціляє слугу цього римського сотника. Не просто зціляє, а сотник послав до нього людей. І коли Христос каже, я прийду його зцілю, цього слугу, він каже, не йди, Господи, тому що от у мене є воїни в підпорядкуванні, я їм скажу, роби так, і вони роблять. Тому ти тільки скажи слово, і мій слуга зцілиться. І Христос каже, що я і в Ізраїлі не знайшов такої віри. Знову ж таки, він не каже йому, що ах, ти ж окупант, ти спочатку там перейди охрестися, а вже тоді, як ти вже не будеш воїном, тоді будемо з тобою розмовляти. Розумієте? Тобто ставлення до військових треба в залежності від ситуації. Яка це армія? Це ті, хто захищаються, чи ті, хто нападають? Чи це людина на службі, і вона використовує певні свої внутрішні якості та порядність свою проявляє, чи ні. А далі там, ну, традиційно в церкву зі зброєю не заходять, наприклад. От військовий в саму церкву зі зброєю не заходить. Але буває таке, от, наприклад, сьогодні, так, куди йому діти ту зброю? Якщо от він іде, хай краще він зайде в церкву, молиться, ніж він просто не зайде. Ну, якщо ми християни, то треба пам'ятати слова Христа про ворогів, про ворогів, як до них ставитися. Тобто нагодувати голодного, дати води спраглому, так, дати притулок, щоб було людині над головою, мається на увазі, щоб він не був там просто неба. І, відповідно, певну духовну підтримку. Але що таке духовна підтримка? Перш за все, це дати можливість людині розкаятися. Якщо дійсно людина щиро кається, то таку сповідь треба прийняти, безумовно. Адже завдання церкви – це спасати людей, а не губити. Біда в тому, що не всі люди того хочуть. Як в Радянському Союзі, якщо хтось може бути з ваших глядачів, таких, хто пам'ятає, кажуть, щоб ти жив на одну зарплату. Так? Тобто дохід священника складається з різних джерел. Це може бути зарплата на парафії. Не всі парафії платять зарплату священника. Парафії дуже різні. Ну, є сільські парафії, є міські парафії, є собори, є різні, буває ще, от священник може працювати, наприклад, крім того, що він служить, він може працювати в якійсь церковній інституції, наприклад, в там єпархіальному управлінні чи адміністративному, мається на увазі, певною адміністративною роботою займатися, або працювати в духовних школах, там викладачем, наприклад, і мати ще як викладач певну ставку. Що стосується саме от парафіяльного життя, то тут це дохід складається з пожертв парафіян або пожертв спонсорів, можливо, також. Але ж, ну, в жодну міру не з державного якогось бюджету, в Україні такого немає. Є країни, де існує податок, певний релігійний податок, наприклад, в Німеччині, в Греції. І є такі конфесії, ну, в Греції це православна церква, в Німеччині це там лютеранська і, напевно, католицька. Людина декларує тоді, до якої церкви вона належить, і вона, там частина того податку, який людина платить, сплачується на користь цієї релігійної організації. І от в Греції, наприклад, священники отримують зарплату від держави, адже там це є цей податок, за рахунок якого платиться ця заробітна платня. А в Україні ж такого податку не існує, і всі доходи складаються, це частина пожертв, яка йде на церкву. Оскільки у нас більшість парафій – це сільські парафії, а не міські, то більшість духовенства, от чисельно, це люди, які живуть, ну, як правило, ниже середнього, мають статок, дохід. Так що і не так просто прогодувати сім'ю. Особливо це проблема для молодих, от для випускників духовних шкіл, наприклад. От молода людина, вона тільки створила сім'ю, потрібно забезпечувати сім'ю. І якщо піти на парафію в сільську, то, ну, часто це просто, ну, незрозуміло людині, як вона буде, як сім'я буде жити. За кордоном православні священники часто мають ще світську професію, вони працюють, там, 5 днів на тиждень вони працюють, а неділя, там субота-неділя, вони служать на парафії в церкві. Тоді от вони забезпечують себе цією світською роботою. Це дуже поширено в Західній Європі, в Америці. В Україні також буває, що священник шукає якийсь підробіток, там, знаю не одного, який в таксі, ну, як таксист працює в містах. Є такі, що, ну, скажімо так, якби на середньому рівні. І тільки в якійсь одиниці, от існує так звана от попи на Мерседесах, <laughs> такий мем, та, є такий, одного діяча навіть так називали таким іменем. Тобто це от просто одиниці, які от, ну, мають якісь такі, ну, такий, скажімо так, рівень забезпечення. І, ну, на мій погляд, християнство і от така показна розкіш – це речі несумісні. Бо жити в достатку – це не є гріх, а от, знаєте, певну розкіш і достаток – це різні речі. Це якби надлишок, отакий надлишок на показ, ну, це не личить.